Грицько та Одарка – зразкові батьки. Цілий травень з моменту вилуплення і аж до 30 числа вони ані на секунду не залишали свою малечу без нагляду. Постійно хтось вартував у гнізді. Вперше 30-го, вдруге 31 травня дітей залишали самих, але не відлітали далеко. Гніздо завжди перебувало у полі зору батьків, адже небезпека чатує звідусіль. Наші леляки належать до Сасинівського старостату. Це достатньо крупне село, але у цьому селі не залишилося жодного успішного гнізда. Навесні на опору лінії електропередач, де уже давненько розташоване гніздо лелек, пара повернулась. Відклали яйця. У них вилупилось троє пташенят. Але через деякий час, як вони стали вбиратися в пір'я, батьки перестали їх охороняти. Обоє одночасно літали на полювання, і в один момент на пташенят напали круки. Всі пташенята загинули. І ця історія, ця трагедія у сім'ї лелек повторюється вже третій рік поспіль. І наші лелечата таки щасливі через те, що мають турботливих батьків. І лише зараз, у розпал літа, коли пташенята за розмірами досягли своїх дорослих батьків, вони можуть залишатися у гнізді самі тривалий час. Але до сьогоднішнього дня, у випадку будь-якої небезпеки, хтось із батьків швиденько повертався. Видно, вони тримали гніздо у полі зору завжди. Та сьогодні стався випадок, коли малі залишилися сам на сам з небезпекою, і ніхто з батьків їм на допомогу не прийшов. Вірніше, не прилетів.
Жаркий літній день, штиль. А як вітру нема, то в гнізді трошки й нудно, тому що нема як стрибати, розправляти крила, імітуючи політ. Лелечата вже давненько самі в гнізді, чекають батьків, хоч би водички принесли. Лелеки у спеку часто фарбують ноги у білий колір. Це, звичайно, не для краси. З одного боку, білий колір не так притягує сонячне світло, а з іншого боку, треба знати, що ж це за фарба. Так, це лелечий послід. Там фекалії перемішані із сечею. І коли волога із сечі випаровується, то, звичайно, і охолоджуються ноги. Таким чином легше перечікувати спекотні дні. Сонце в зеніті. Раптом пташенята когось помітили у вишині над гніздом. Тінь промайнула дорогою і на деревах. Це тінь лелеки. Може, хтось із батьків нарешті повернувся. Знову тінь, вже третє коло намотує. Щось тут не те. Та щось занадто довго цей птах кружляє й кружляє над гніздом і не сідає. Хто ж це такий? Батьків так не зустрічають.
Зайда образив меншого, але пташенята демонструють свою готовність боронитись. Цей чужинець якийсь, видно, молодий, худенький. І коли йому чинять спротив, впевненості не вистачає. Тут ще й підйомник проїхав рогатий, страшний, відволік всіх увагу, агресія нібито знизилась. Менше вирішило прикинутись шлангом, як гарно примітив один із наших глядачів. А оце вже неочікувано. Зайда взяв і почав поправляти гніздо. Це прояв так званої замісної активності. Часто, коли тварина потрапляє у незвичну, незрозумілу ситуацію, відчуває, що треба діяти, але не знає як, то починає робити якісь речі, на перший погляд, звичні. Собаки можуть чухатись, а птах раптом знайшов собі гілку, яка нібито йому заважала, і спробував її краще встановити у гнізді.
Тим часом наші пташенята демонструють, що зовсім не раді незваному гостю. От і все. Втік. Здається, обійшлось без серйозних сутичок. Але де ж наші Грицько і Одарка? Чому вони не прийшли на допомогу пташенятам? Адже завжди вони впевнено боронили своє гніздо. У нас у Леляках на хуторі за гребелькою великі луки. Там сироварня заготовляє сіно для своїх корів на зиму. Працює сільськогосподарська техніка.
А онде і наш лелека користується моментом. Але гнізда звідси не видно. Далеченько. Це саме ті луки, де навесні ми знімали орхідеї. Орхідеї відцвіли, викинули насіння. Наші аграрії заготовили сіно. Лелекам зручні місця для годування. Орхідеям дуже важливо, що ці луки, дякуючи викошуванню, не заростають. Таким чином, той випадок, коли ми маємо союз. Союз аграріїв і природи.
Національний природний парк Пирятинський є частиною Смарагдової мережі Європи. Із усіх об'єктів Смарагдової мережі в Україні ми перші і поки що єдині, які розробили менеджмент-план європейського зразка.
У нас є ділянки з недоторканою природою, але на дуже багатьох угіддях рекомендоване помірне сільськогосподарське використання, сінокосіння чи випасання. Таким чином ми можемо знайти спільну мову із аграріями. Адже заготовляючи сіно для своїх корів, вони сприяють і збереженню рідкісних рослин, і збереженню лелек.